Понад 20 тисяч жителів Івано-Франківської МТГ отримали допомогу від СпівДії. Це результат дворічної роботи благодійного фонду у міській тергромаді. Він координується зусиллями волонтерів, бізнесу та міжнародних партнерів. Усе задля того, аби підтримати українців, зокрема й вимушених переселенців, у непростий воєнний період.
Ми з'єднуємо потреби українців з можливостями допомоги, які є в країні, і хочемо підвищити коефіцієнт корисності молоді та загалом українців через співдію для реалізації потенціалу всього нашого суспільства. Загалом ми акцентуємо, що ми робимо, тобто такі наші акценти, да, чим ми займаємося. Ми розбудовуємо цю екосистему послуг, інтегрованих послуг, тобто не лише соціальних, та, тому що це як окрема така історія, а інтегрованих загалом послуг для самозарадності українців.
Завдяки програмі понад 5 тисяч івано-франківців та переселенців отримали продукти та засоби гігієни, а також ноутбуки та місця для тимчасового проживання у шелтерах. Також у рамках проєкту «Співдія заради дітей» психоемоційну підтримку отримали майже 15 тисяч школярів.
Наші заняття розраховані для дітей від 5 до 17 років. Тобто це не одноразова акція, куди діти не просто приходять один раз, а отримують психоемоційну підтримку, яка впливає на їхній розвиток, на їхню комунікацію з однолітками і на їхнє навчання. Тобто ми не тільки збираємо діток на сталі заняття у просторі, ми також працюємо з навчальними закладами і працюємо з сільськими громадами. Маємо виїзні заняття, де проводимо арт-терапевтичні зустрічі і проводимо заняття з неформальної освіти.
Наразі благодійний фонд «Співдія» зосередив свої зусилля на прифронтових регіонах України. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.